Рекс.
Подивились, не бачу, ну да ладно.
А де показує рак? От того червоним, бачиш?
Йобрік! Йобрік, але двісті п'ятдесятий.
М.
Це е, старт по готовності. Давай, Юра, розминайся. Це йобрик, йобрик на стероїдах. Да, хорошо, повертаємо голову, дивимось далеко на конус, намагаємося раніше побачити, куди нам їхати, і вже повернули голову, подивились, о, отлично, ось туди. Цей поворот голови вам дає час, виграє на те, щоб ви е, дали е, мозку час подумати і зрозуміти, куди вам їхати. Здається, це контрінтуїтивно, поворачувати голову, не видно, куди їхати, але насправді треба звикати до того, що тіло їде за гіроскопом, за внутрішнім маячком. Чим більше ви катаєтесь, тим сильніше ви прикатуєтесь до цього навику. Давайте погляд і виворот тут треба. Я, о, дякую. Тут поворот, поворот, рівно, молодець. Затисни участок там хоч є, куди виїхати, і він все одно провокує оцей от тремор, щоб закрити кермо ще й на мінімальній швидкості. Дуже комплексна задача, приходиться і підгальмовувати, і тримати газ, і повертати голову, і плечі, і при цьому мотоцикл нахиляється, і то ми перетримуємо його руками. І тепер дивимось на фініш, і хвилина дванадцять сто тридцять.